Як жили кияни тисячу років тому? Їхнє життя не схоже на серіал. Але саме такі люди збудували Київ, якого боялися сусіди. Як вони жили? Тут зливаються шляхи — варязький, візантійський, степовий. І кожен світанок — нова історія. Місто ще спить, а над Подолом уже здіймається дим з печей. Гончарі вивантажують свої вироби, торговці відкривають прилавки з медом, сіллю, хутром і рибою. Вулицями снують ремісники, діти босоніж біжать за дерев'яним колесом, жінки несуть воду з колодязя, а хтось просто стоїть на пагорбі і молиться в бік Софії Київської, звідки гудить ранковий дзвін. Життя простого киянина непросте. Селянин обробляє землю на подільських луках, платить десятину і раз на місяць везе свій товар на торг. Його дружина тче полотно, син у дружинній школі при дворі, а донька навчається читати, так уже вчать і дівчат при монастирях. Знання приходить у кожну хату разом із вірою. На городі життя інше. Тут живуть бояри, купці, князівська варта. Кожен двір має власний колодязь, баню, комору для зброї, а ввечері на валах можна почути спів дружинників, пісні про походи, мечі і честь. Бо кожен тут воїн і кожен готується. До Києва прибувають чужоземці. Варяги, греки, перси, араби, болгари. Привозять шовк, вина, знання і захоплено дивляться на муровану браму, що зветься Золотою. За нею велич князя, мудрість митрополита, молитва тисяч. Але й простий люд тут має силу. Кияни вміють гуртуватися, захищати своє, самоорганізовуватися, бо це їхнє місто, їхнє життя. І коли сонце хилиться до заходу, на човнах через Дніпро повертаються рибалки. Собаки гавкають, діти сміються, а жінки готують вечерю на подвір'ї. Це Київ, гучний і тихий, могутній і простий. Київ, у якому б'ється серце всієї Русі. І це лише один день, але таких днів тисяча, бо Київ – це життя. Слухай, дивись і пам'ятай, це Saga U A, історія, що говорить.